Відбулася обмін Renault Megane 2 2006 року на Renault Megane 2 2006 року. Да, отак от також происходит. Не питайте чому, не питайте як. Дуже сподобався власнику цього Мегана наш Меган, той, що стояв на низькопрофільній гумі, на красивих дисках і на панорамі. Але в цьому автомобілі також є фішечки. Це автомобіль на газу. Ковпаки чорні, так, гума зимова. Машинка обслужена. Десь 1000 кілометрів тому замінені мастила та фільтра. Рычаг замінений, моторчик бензонасоса замінений, подушка двигуна замінена. Коротше, машинка на даний момент часу повністю обслужена. Газ четвертого покоління встановлений, кузов універсал. Комплектація тут у нас без панорамного даху, але, в принципі, також непогана. В багажному відсіку все прекрасно, шторочка в класному стані, подивіться. Багажник великий, там у нас захована, газовий балон захований. Цей балонний ключ є. По машинці є підкраси по одній стороні, є трошечки шпаклівки на арки, але не суттєво. Але всі вікна оригінальні, навіть лобове скло. Салон текстиль, чистий, красивий. На вікнах є шторочки, повний електропакет склопідіймачів. До речі, автоматичний, все працює. Це велика проблема на Renault Megane 2, але в цьому автомобілі все працює. Дверна карта красива, плюс і датчик світла, сідушечки в нормальному стані. 244 тисячі кілометрів заявленого пробіга, ніяких чек-енджинів не горить. Є підігріви передніх сидінь, це також немаловажливо, все працює, все класно. П'ятиступочка механіка, індикатор газу працює, показує. Що у нас із фішечок? Півбака бензина, півбака газу, кондиціонер. І доволі симпатично виглядає, форсуночки газові цокотяться, як потрібно. І дивіться, такий стильний, красивий, чорного кольору, лінзована оптика, туманочки передні, задні, все працює, все класно. Подушечки всі на місці. Можливо, для когось гума, яка стояла на тому Мігані, вона була низькувата. Тож, будь ласка, тепер поміняли ми Мігани. Не треба міняти гуму, <laughs> легше було поміняти машину. Бачите як. І все, приїжджайте, забирайте. Чистий, красивий, класний, наглажений, напижений, готовий до продажу. 5 тисяч в продаж, шостий рік, 1.6 газ, бензин.